Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде відеообзор ось такого телефончика Poco X п'ять Pro п'ять G. Купувала на сайті Алло. Чому вибрала саме цю модельку? У мене вже були такі телефончики, але, на жаль, через свою неуважність вони були розбиті. Тому я прийшлось мені купляти новий. Взагалі, Poco X п'ять Pro – це мій вибір саме через камеру. Дуже крута камера. Що в нас є всередині? У нас є ось такий от чехольчик. Дуже зручний. Він повністю прикриває грані телефону, так що коли він падає, коли він падає на, скажімо так, не сильно, не, не надто сильно, він не розіб'ється. Тут захищені, екран захищений, боковушки екрану захищені. Ось. Також у нас був ось тут така штучка, щоб виймати сім-карточку, що дуже зручно, я вже його вийняла. Далі у нас є сам телефончик. Дивимось. Poco X п'ять Pro п'ять G. У нас дуже класний процесор Snapdragon. Дисплей у нас AMOLED. Основна причина, чому я купувала цей телефон, саме камера. Тут у нас є сто вісім мегапікселів, причому наступні моделі ці лінійки, вони вже мають дещо гіршу камеру. Саме тому я купувала на цей раз не на одну, скажімо так, модель вище версію, а знову шукала саме ось цей телефончик. Проблема була в тому, що їх майже ніде в Україні не було, лише на сайті Алло залишилося буквально в декількох містах, тому мені прийшлося замовляти на наше відділення у місто Кам'янець-Подільський і купувати вже ось так останні моделі. Також тут у нас є зарядка шістдесят сім ват. Турбозарядка заряджає дуже швидко. Буквально хвилин, напевно, сорок, і в нас телефон вже заряджений. Телефон цей раз в мене був блакитного кольору. Тобто корпус, саме корпус. У нас є тут камери. Є м, дуже крута фронтальна камера.
Ось, що в нас є? У нас є слот для сім-карт ось тут, слот для підзарядки. Дивимось далі. Ми можемо стандартними навушниками підключатися і слухати музику. До речі, таке є не в кожній моделі сучасній. Йдемо далі. Вмикається телефон ось таким з нажаттям на цю ось кнопочку. І чекаємо, поки він увімкнеться. Поки телефон вмикається, покажу, що у нас ще є в коробочці. Ось такі стандартні книжечки. У нас є зарядочка. Є ось така. Також у нас ось знаходилися наушнички, які йдуть стандартні в комплекті. І так, телефон наш увімкнувся. Вже він у мене повністю готовий до використання. Програмки запущені, все, що потрібно, сім-карта вставлена. Що стосується самого телефона, повністю мене він задовольняє, дуже швидко працює, немає ніяких проблем, не висне.